Три психологічні книги, які я недавно прочитала, і я про це не шкодую. І, звісно, рекомендую вам. Ви підписуйтеся і тут зберігайте. Перша книга «Не годуйте мавпу». І ця книга чудово підійде, якщо ви хочете розібратися зі своєю тривогою. Ідея полягає в тому, що авторка пропонує нам розібратися, коли ми підгодовуємо от оцю нашу тривогу та наші страхи. Умовно кажучи, тривога, страхи – це наша така внутрішня мавпочка, яка іноді виникає, і вона потребує банану. Авторка пропонує нам навчитися допомагати собі по-іншому, не давати мавпочці от оцей банан одразу, а пробувати інші стратегії допомоги і прийняття отих емоцій, які у нас виникають. Коротше, книга супер, 10 з 10. Наступну книгу я обходила як церкву атеїст, атомні звички. Але я навчаюся зараз на програмі КПТ, і нам порекомендували прочитати саме от цю книгу. Ну і, звісно, я прочитала як відповідальна студентка. І що я вам можу сказати? Неймовірна книга, яка допомагає нам дійсно екологічно, з турботою, з підтримкою про себе вибудовувати нові звички. На щастя, це не попсова фігня, яка мене дуже сильно дратує, із посилом токсичної мотивації, якщо хтось зумів, то ти також зможеш, а якось так дуже бережно до читача, мені це імпонує. І третя книга «Вибір» Едіт Егер. І знаєте, це єдина книга, в якій я трошечки сумніваюся. Не того, що ця книга не класна, ні, а того, що це може дійсно впливати на ваше самопочуття, якщо ви вирішите її прочитати. Те, що вона корисна, очевидно, що так. У мене просто неймовірна кількість усвідомлень та вдячності була. Але я хочу вас попередити, що книга про концтабір, книга про війну. У книзі дуже багато болі. Тому, якщо ви відчуваєте, що це для вас може бути too much, можна її трішки відкласти.